А далі про здоров'я вагітних. Якщо ви чекаєте на дитину і при цьому офіційно працевлаштовані, то маєте повне право на безплатну путівку до санаторію. Зацікавились? Зараз все пояснимо.
Лікувальні процедури, спеціальна гімнастика, басейн. Для повноцінного оздоровлення та лікування тут є все необхідне, запевняють майбутні мами.
Мне здесь очень нравится, я здесь уже третью неделю отдыхаю. Очень приятные, хорошие процедуры. И, скажем, они полезны и для меня, и для малыша.
І головне, для вагітних жінок це ще й безплатно.
Ничего не платила. То есть фонд социального страхования полностью как бы дает путевку по беременности.
Для майбутніх мам фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності сплачує всі 100% вартості путівки. Зокрема, лише за 2013 рік коштом фонду спеціалізоване лікування пройшли майже 3 тисячі вагітних жінок з усієї України.
На 2014 рік закуплені вже путівки і планується, щоб отримали це спеціалізоване лікування 3221 вагітна. З кожним роком кількість збільшується. Радує те, що більше вагітних можуть отримати такі послуги і, відповідно, народити здорову дитину.
Знайте, оздоровитися коштом фонду може кожна офіційно працевлаштована жінка. А як отримати таку путівку та які саме потрібні документи, можна дізнатись у будь-якій жіночій консультації.